Ми знаходимося біля Шевченківського районного суду міста Києва. Сьогодні в нас, яке там, десяте, да, серпня?
Одинадцяте.
А, сьогодні вже одинадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року закінчилося чергове судове засідання у справі по обвинуваченню Романа Дудіна. Сьогодні в судовому засіданні ми допитували свідка, який є заступником Синєгубова, і сьогодні розглядали клопотання про продовження запобіжного заходу. З приводу щодо допиту свідка. Слідчі органи три роки намагаються довести, що нібито підлеглі Романа Дудіна перешкоджали роботі Харківської військової адміністрації і нібито там аж на півгодини захопили владу в кабінеті Синєгубова. А Синєгубов такий класний парень, він був на роботі, він захищав Харків, він от все там робив, а, а йому тільки заважав от начальник С Б У Харківської області захищати Харків і здійснювати свою діяльність. А зам його прийшов і каже, та ні, в зв'язку з тим, що було дуже багато від громадськості інформації, що перші прильоти будуть зразу на Харківську О Д А, ми пішли іскати інше приміщення, шукати інше приміщення. І нас вже зранку не було нікого в Харківській обласній адміністрації. Ми були в іншому приміщенні. І як не дивно, в іншому приміщенні немає ні спецзв'язку, ні держспецзв'язку, нічого там немає, бо я задала ці питання. І саме тому президент України і Офіс президента України не могли знайти керівництво Харківської області, бо вони пішли в те приміщення, де немає ніякого спецзв'язку з керівництвом держави. І там відсиджувалися.
Выключили телефон.
І саме тому Баканов зателефонував Роману Дудіну і попросив відправити туди підлеглих і з'ясувати, де ж керівництво області. Ну, якось не дуже на цей раз підготували, напевно. Зараз Синєгубова, напевно, будуть готувати краще відповідати на ці запитання.